Усім самий величезний привіт, вітаю вас на каналі, і у нас в огляді Сінсей знову новинки. Дивіться, яка цікава, це знаєте для кого? Для пухнастиків. Як правильно називається? Забув. Щоб котик лягав. Ліжаночка у вигляді котика. Дуже цікава. Зараз скажу ціну такої ліжаночки. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір п'ятдесят тридцять шість на сорок. Дивіться, які гарні привезли вже в такому осінньому дизайні. А, книга рецептів, чи що це таке рецепти? Да? Книга рецептів. <laughs> Книга для рецептів. Дивіться, як гарно інгредієнти і сам рецепт записувати. Досить непогано. Кому потрібна книжка рецептів, ціна такої книжки, записник сто вісімдесят дев'ять гривень. Календар на двадцять шостий рік сто сорок дев'ять гривень. У вигляді такого, такої хатинки ось він стоїть. Ось такий має вигляд. І тут також можна записувати свої плани на цілий місяць. Не пам'ятаю, чи подякував вам за коментарі. Дякую за вподобайки ваші. Дивіться фотоальбом на двісті фотографій, також весняний дизайн, розмір десять на п'ятнадцять за ціною сто сорок дев'ять гривень. Так, тут я побачив нові кошики. Ой, так, дивіться, це також новинка. Гарний принт. Ціна такого кошика двісті шістдесят дев'ять гривень, розмір тридцять п'ять на двадцять чотири з половиною. Подушка оливкова. Є така сама, тільки теракотового кольору. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які гарбузи. Ой, класні. І треба обов'язково два брати. Один такий, один такий ставити на стіл. двісті дев'ятнадцять гривень ось такий. І теракотовий, як справжній, також по двісті дев'ятнадцять. Фоторамочки з підставкою, тобто можна їх поставити за сто сорок дев'ять гривень. Розмір десять на п'ятнадцять. До речі, оцю тацю можна використовувати для підсвічника або для свічок двісті дев'ятнадцять гривень. Або ж для закусок. На рибку можна нарізати, правда ж? Так, добре, це, здається, свічки, таблетки. Також, бачите, вже дизайн такий осінній. Тут десять свічок за сто дев'ятнадцять гривень. Дошка у вигляді гарбузика за ціною двісті тридцять дев'ять гривень. Дошка кругла, також у осінньому дизайні. За ціною, зараз вам скажу, ціна тут двісті шістдесят дев'ять гривень.
Дивіться, що я ще знайшов. Новинка. Ось такий грибочок. Це, мабуть, менажниця для закусок. Дерев'яна сто шістдесят дев'ять гривень. У вигляді грибочка. Про свічки я багато розповідати не буду, тому що ви знаєте, що в магазині Сінсей дуже багато різних свічок з різними ароматами в різних свічниках. Ось така, наприклад, сто дев'ятнадцять гривень, шістдесят п'ять грамів. Є ось такі в металевих із мухоморами. Також арома свічка. Всі гарно пахнуть. Вона в ціні, зараз вам скажу, також сто дев'ятнадцять гривень. Покривало метр п'ятдесят на два. Також бачу осінній принт сімсот дев'яносто дев'ять гривень. З одної сторони ось такий біленький звичайний, а тут такий теракотовий колір. Подушка у вигляді мухомора триста тридцять дев'ять гривень зараз його ціна. Ще одна подушка прямокутної форми, також із мухоморами. Дуже приємна на дотик, м'яка. Ціна подушки триста тридцять дев'ять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят. Привезли нові чохли на декоративні подушки. На жаль, не можу відкрити, тому що вона а, тут щіплена повністю. Ну, ви зрозуміли, ось такий гарбузик. Ціна такої сто сорок дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Ще один а, чохол на подушку декоративну. Дуже приємний також на дотик. Я забув, як цей матеріал називається. Велюр, не велюр. Є замочок, а є ось такі бамбулетки. Так, ціна цієї подушки двісті дев'ятнадцять гривень, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Килимок для вхідних дверей триста тридцять дев'ять гривень у вигляді кавуна. І тут я ще один побачив. Дивіться, він такий не тоненький, дуже міцний, хороший. Тут я ще один помітив такий самий, да? Ага, це одинаковий, ну добре. Тепер ви знаєте, що є гноми з висувними ніжками не тільки зимові, а є і осінні. В осінніх кольорах чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ніжки висуваються, ну, ви знаєте, гадаю, ви знаєте як. І знову арома свічки двісті вісімдесят грамів у скляному свічнику і дерев'яна ось така кришка з принтом осені. Звичайно, що ж круто пахне. І вона має, дивіться, не один гніт, а має три гніти. Тобто ви підпалюєте одразу три гнітики. А тут поруч я побачив ще одна також така бордова.
Чесно скажу, вони всі класно пахнуть. Ціна такої свічки двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще один гарбузик у вигляді подушки. Ось такий, має такий пиптик тут зверху. Так, ціна такої подушки триста тридцять дев'ять гривень. Так, поставимо ось так, щоб ви мали уявлення. Ось вам ще покажу один. Це, мабуть, зі свічки відпало з цієї. Такий також у вигляді подушки. Так, ціна триста тридцять дев'ять гривень. І є ще ось такий в білому кольорі, таку ж саму ціну, як оцей теракотовий. Гарні свічки із дерев'яними кришками. Ціна такої свічки двісті дев'ятнадцять гривень. Із такими от бамбулетками, листочками. Є в двох кольорах, в двох ароматах вони йдуть. І оці мені дуже подобаються. Я от не знаю, хочу якусь новинку собі взяти, якусь нову свічку на стіл, на кухню поставити, щоб вона мені цілу осінь е, горіла і наповняла кухню своїм ароматом. Металева кришка, ціна такої свічки двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, якщо щось придбаю, зараз ні поки що, а трішки пізніше обов'язково покажу свої покупки. Дивіться, який цікавий а, свічник. А, бачите, тут має такий отвір на таблетку, а свічку можна ставити не тільки справжню свічку, а в юску продаються навіть такі електричні свічечки маленькі. І ось сюди поставити одна батарейка на цю свічку і буде тішити вас. Здається, вони з таймером, ті батарейки. Будете один раз увімкнете, і він буде завжди вимикатися вночі. І на вечір буде сам вмикатись. Ну, батарейка. Ціна такого гномика сто шістдесят дев'ять гривень. Так, це також гарбузики за ціною сто сорок дев'ять гривень. Гарні такі в мінімалістичному дизайні. А це вазочки. Так, вазочки білі за ціною сто сорок дев'ять гривень. І дивіться, тепер є не тільки <laughs> зимові, а, як їх називають, а, скажіть мені, триста вісімдесят дев'ять гривень. Як вони називаються? Віночки, йой-йой-йой. триста вісімдесят дев'ять гривень, ось такий віночок, ось так вам покажу, так буде краще видно. І ще ось такий мінімалістичний за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Діаметр тридцять сантиметрів. І, звичайно, як же ж без скатертини, осіння скатертина, метр сорок на два двадцять, триста вісімдесят дев'ять гривень.
Великі ось такі банки скляні для сипучих. Зараз скажу ціну, кришка не тримається, тому будьте обережні. сто вісімдесят дев'ять гривень ось така велика і трішки менша банка для сипучих. Ну, цю можна для цукру використовувати. сто шістдесят дев'ять. А ця скільки, я вже забув, сто вісімдесят дев'ять. Так, сто вісімдесят дев'ять. Це також банки, також треба тримати. А ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Чи це свічник, не зрозумів. От незручно однією рукою відкривати. Так, це свічка. Це арома свічка у вигляді грибочка. І знову ще одні грибочки. Це вже просто декор такий. А, свічник, бачите, можна сюди поставити свічку. Є отвір сто дев'ятнадцять гривень. Для солі та для перцю сто шістдесят дев'ять гривень грибочки. І знову гарбузики. Такі вже маленькі. Вони по сто дев'ятнадцять гривень. Ще одні свічники. З цієї сторони є отвір і можна ставити свічку. двісті дев'ятнадцять гривень. Блюдо у вигляді, у вигляді гарбуза за ціною сто дев'ятнадцять гривень, тільки в білому кольорі бачу. Ще одні гарбузики, дивіться, теж маленькі, за ціною сто дев'ятнадцять гривень, є біленькі і є ось такі теракотові, але все одно осінній колір, оце, оце оцей гарний колір. Так, у вигляді кленового листочка така таця, сто сорок дев'ять гривень. Є масляничка, дивіться, масляничка, гарбузик. двісті шістдесят дев'ять гривень. Це також декор у вигляді грибочків. Ціна сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ще одні свічки в золотому свічнику є з ароматом гарбузика і з ароматом якогось Harvest Moon. Е, Pumpkin Spice, е, пиріг. Так. Такий я купував минулого року. Стоїть чи поза минулого. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі гномики. Є, здається, ще такі в оливковому кольорі мають бути. Ось, ось такі в зеленому. А в мене, здається, вони двоє є, якщо я не помиляюсь. сто шістдесят дев'ять гривень.
І знову грибочки. Це таке, як сказати, ой, скажіть мені, кошик, не кошик, ну хай буде кошик із такою кришкою у вигляді грибочка. Ви зрозуміли, шапочка знімається і буде кошечок. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А це по двісті дев'ятнадцять гривень свічники. Дивіться, сюди також можна поставити свічку, накрити і буде дуже круто виглядати цей декор на столі. Це також під свіч, свічник, бачите, вирізаний, різьблений стіночки, і коли світло буде світитися в свічнику, буде потрапляти там кудись на стіл, на стінку, і будуть оцей візеруночки відбиватись від свічки на стіні. Дуже гарний у вигляді жолудя. Ціна сорок дев'ять гривень, беріть, навіть не думайте. Знижка сімдесят відсотків. Так, ось такі гномики. А, я показував, бачите, тільки там біленькі, а тут трішки такі цікавіші. Вони по сто шістдесят дев'ять гривень. Також свічники у вигляді свічника. Гарбузики по сто дев'ятнадцять гривень. От були би різні кольори, там темніший теракотовий, біленький, зробити якусь ікебану таку на стіл. Хоча в мене є з минулого року, але все одно щось хочеться нового. Гарбузики золоті, оці маленькі по сто дев'ятнадцять гривень і трішки більші, такі по сто сорок дев'ять гривень. І точнісінько такі самі, тільки у сріблі, маленькі і трішки більші за розміром. сто вісімдесят дев'ять гривень ось такий чорний гарбуз. Чорний гарбуз, не пам'ятаю, чи був а, в Сінсей. сорок дев'ять ось такий маленький, такі по сто дев'ятнадцять гривень. І ось такі м'які гарбузики по сімдесят дев'ять гривень. сто сорок дев'ять. А є гарбузики наборами по сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, ось такі. шість штучок. два, чотири, шість. Величезна банка з кришкою скляна у вигляді гарбуза. Можна сюди печиво або цукерки зложити. Ціна такої банки двісті шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно крута штучка. Ще одна банка для сипучих за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень.
І ось така із кришкою гарбузика, таку ж саму ціну. Свічки у вигляді жолудя, кожна круто пахне, точніше підсвічник, арома свічка. Отака в мене є, я купував минулого чи позаминулого року. Надзвичайно круто пахне, дійсно якимось пирогом. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Так, є ще менші банки. Бачите, оце великі у вигляді гарбуза, є ще трішки менші. Скляні, вони по двісті дев'ятнадцять гривень, дешевші. Масляничка для масла двісті шістдесят дев'ять гривень. І це а, також свічка. Дивіться, вона двісті шістдесят дев'ять гривень, велика-велика. Для солі та для перця двісті дев'ятнадцять гривень, сільничка та перчинка. Ну і, звичайно, куди ж без скляних баночок із трубочками. Скляні баночки у весняному, осінньому. Осінній дизайн, герметична кришка і скляна трубочка. сто сорок дев'ять гривень. Чашки, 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 осінні чашки з гарбузами. Гарні, мені сподобались. І ця, і ця, в принципі, гарна. Чашечки по сто сорок дев'ять гривень. Гарне блюдо у вигляді кленового листочка. Зараз скажу, сто сорок дев'ять гривень. Тарілка десертна із гарбузами з принтом по ціні дев'яносто дев'ять гривень. І є точнісінько така сама, тільки більша за розміром. Ось вона, зараз скажу ціну цієї тарілки. сто сорок дев'ять гривень. Підставки під гаряче на стіл. сто сорок дев'ять гривень одна штучка ось така. Пластикові, пластикові гарбузи, я їх показував. А, ось вони там стоять, да. Це так вони порозставляли. Так, свічки, свічки, свічки. Свічки в, в жовтому та в теракотовому кольорі. двісті дев'ятнадцять гривень. Вони дуже а, довго вам будуть світити. А, велика вага, також на три гніти з металевою кришкою. А цих гарбузиків я не бачив, дивіться, які гарні. Це вже не пластик, за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Це що, виходить, що а, пластик дорожче, ніж сама оця, як її, матеріал, скажіть мені. Ніж порцеляна, та ви що? Я не знав, що пластик такий дорогий. А, баночки у вигляді гарбуза. Ось такі є трішки більші, трішки менші. Зараз скажу ціну, також можна сюди засипати сіль або цукор. двісті дев'ятнадцять гривень оця менша і оця більша. За ціною триста тридцять дев'ять гривень. Також в Сінсеї великий вибір різних штучних квітів. Я коли в Сінсей заходжу, то думаю, що я в Юску. А коли в Юску, можна сказати, що я у Сінсеї. Плутаю деколи, так що не звертайте увагу. А ось така гілочка кленового листочка, дивіться, дуже гарно на осінь прикрасити стіл, сто дев'ятнадцять гривень.
Чесно кажучи, я думав, що вже щось привезли в Юск із осіннього такого гарного посуду. Але поки що так обмежено все. Ці тарілочки, що я вам показав, я їх не бачу, дивіться, з тими стразиками. Скільки вона, ця чашка? сто шістдесят дев'ять. Це нова тарілка, таких не було. сто сорок дев'ять гривень зараз вона. Обідня. А це все пластикові тарілочки. Ось такі великі, це для тортика, мабуть, правда ж, великого. Дві штуки в наборі йдуть за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Є ось така у сріблі, і точнісінько така сама є в золоті. І тут я ще знайшов ось таку, це також пластикова, але надзвичайно гарна, дивіться, яка ціна двісті дев'ятнадцять гривень, також дві штуки пластикові тарілки. Так, такої менажниці не було порцелянова, триста тридцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, дивіться, яка тарілка цікава, це також, мабуть, менажниця, сто вісімдесят дев'ять гривень. Та ця сервірувальна. Ось так от. Це на рибку, на закуски двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така. Дивіться, які гарні ніжно-рожева чашка, вони по сто дев'ятнадцять гривень зараз. А ось такі келихи в магазині Сінсей можна придбати тепер поштучно сто шістдесят дев'ять гривень одна штучка. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого і зустрінемось вже скоро в наступному. Нехай у вас все буде гаразд.